Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій. Сьогоднішня тема мого відео – це гранульовані добрива для кімнатних декоративно-листяних рослин. Floria Gran для кімнатно-декоративно-листяних рослин – це високоякісне комплексне гранульоване мінеральне добриво з високим вмістом макро- та мікроелементів, які необхідні для цих рослин. Воно сприяє активному росту і розвитку всіх видів кімнатно-декоративних листяних рослин, сприяє фотосинтезу та утворенню хлорофілу. Поліпшує зовнішній вигляд рослин, забезпечує рослинам повноцінне живлення. Це добриво робить забарвлення листя більш інтенсивним. Рослини розвивають кращу кореневу систему, отримують високу стійкість до хвороб та шкідників, переносять кращі стреси і несприятливі умови. Воно підійде для підгодівлі та насичення поживними речовинами таких рослин, як антуріум, бегонія, дифенбахія, драцена, монстера тощо. Це добриво розроблене саме з врахуванням потреб оцих вище перелічених рослин, і ця формула повністю відображає ці потреби. Формула звучить як 18, 7, 17 плюс 3 магнію плюс мікроелементи. Високий вміст азоту, а саме 18%, дозволяє рослинам постійно нарощувати зелену масу, а це необхідно в умовах закритого приміщення, коли рослини цілий рік ростуть. 7% фосфору дозволяє нарощувати активну кореневу систему, а 17% калію сприяє також і цвітінню рослин. Плюс в цьому добриві збільшена концентрація магнію, а саме 3%, який дозволяє активно проходити процесом фотосинтезу і збільшувати концентрацію хлорофілу в листках ваших рослин. Це добриво повністю виготовлене з сировини з країн Євросоюзу, воно не містить ні хлору, ні важких металів. Більшість дешевих добрив містить в собі хлор і важкі метали, і таким чином вони так само і можуть шкодити вашим рослинам. Це добриво не є токсичне і не є шкідливе для навколишнього середовища. Floria Gran потрібно розсипати по поверхні субстрату з розрахунку 1-2 грама на 1 літр субстрату в горщику. Підживлення варто проводити кожні 7-10 днів в період вегетації рослин. Упродовж зими достатньо вносити добриво один раз на один місяць. Точна кількість необхідних добрив залежить від мінералізації ґрунту, від вмісту азоту, фосфору, калію, висоти і віку рослин. Не рекомендую підживляти вологі рослини, тому що прилипання цих гранул до листя та стебел може спричинити певні опіки. В середині кожного добрива є мірна ложечка 5 грам. Відповідно, ви можете дуже чітко і легко дозувати добрива для ваших рослин. Для кращого розвитку рослин рекомендую застосовувати гранульовані добрива разом з водорозчинними добривами Floria Соль для кімнатно-декоративних листяних рослин. Таким чином, ваші рослини будуть отримувати поживні речовини як через кореневу систему, так і через листя за допомогою позакореневого вживлення водорозчинними добривами. Якщо у вас ще залишилися питання, рекомендую звертатися до наших консультантів. Всю лінійку Floria Gran та Floria Sol ви можете придбати в наших садових центрах та інтернет-магазині «Клуб Рослин». Дякую вам за увагу, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, поширюйте його. До наступних зустрічей!